Яна Милюшкіна знову ж таки вкорочує. Бельгійки на доведенні м'яча. Тепер вже атака у центрі. Наталі Леменс нібито влучає у трос, але розіграш продовжується. Підйом у захисті від наших дівчат. Крайдуба атакує з другої. Ще одна спроба атаки тепер вже буде від бельгійок. Наталі Леменс змахує м'яч. Шаргородська його дограє. Крайдуба з другої. Ще одна атака. Дістаються м'яч у захисті господарки майданчику. Атака від Ерботс. Синьо-жовті. Відповідь від них. Крайдуба атакує. І все ж таки м'яч. Доведення від Бельгії не надто вдале. Силки Ван Авермат. О, перепрошую, це Селін Ван Гестел пробивала з четвертої зони. Ну і капітан очки вже здобула Дорсман з загальних семи. Атакують бельгійки і роблять це досить таки ефектно. Ерботс на доведенні. Спроба скидки від Наталі Леменс. Підйом у захисті від Нємцевої. Атака від Яни Милюшкіної. Піднімають м'яч у захисті бельгійки. Ерботс атакує. Хороше пом'якшення. Крайдуба з другої пробиватиме. Ви подивіться, який сейф у виконанні бельгійського ліберо. Ерботс чотири по чотири м'яч спрямовує. Кодола до цього готова. Атакуватиме наша догравальниця. Бельгійки знову тягнуть м'яч. Ерботс виконує скидку. Підстрахування від Міленко. Кодола. Що ж вона вигадає? Відіграється від рук. Нємцева на підстрахуванні. Крайдуба. Ну, виконує скидку. Бельгійки знову тягнуть. Ерботс виконує скидку також. Боже, що за розіграш? Що виконують ці дівчата? Ще одна спроба атаки. Бріт Ерботс чотири по чотири. Відіграється від блоку. Ну і ви чуєте. Бельгійки на доведенні. Ерботс. Бачимо, що знову незручно їй атакувати. Тож це шанс для українок. Дорсман просто скидкою переводить м'яч на сторону майданчика суперника. На подачі. Доведення від бельгійок. Криницька допасовує на Ерботс. Та впирається у наш чохол, але піднімають бельгійки цей м'яч. Шаргородська за голову. Спроба тепер же від Крайдуби. Бам! Ось це так. Доведення від бельгійок. Допасування на Бріт Ерботс. Добрий вечір, я диспетчер. На подачі. Доведення від бельгійок. Спроба атаки буде від Бріт Ерботс. Нємцева піднімає м'яч у захисті. Чи буде догравання? Так, Кодола вбиває м'яч уверх. Крайдуба не ризикує, але ні. Все ж таки вирішила ризикнути.
Доведення від Бельгії. Допасування на Ван Гестел. Піднімають м'яч у захисті наші дівчата. Кодола, яка ж буде відповідь від неї. Хороший скат, але бельгійки до цього готові. Забігання від Ван Авермат і діагональні вдалося відіграти на подачі. Кодола доводить м'яч, Шаргородська допасовує на Міленко. Олександра пробиває. Нємцева на підстрахуванні. Ще одна спроба атаки від синьо-жовтих. Милюшкіна через блок атакує, але піднімають м'яч у захисті бельгійки. Брід Ерботс не ризикує. Наші дівчата знову ж таки зберігають м'яч у грі. Міленко виконує скат. Бельгійки знову ж таки відповідають. Ерботс з четвертої. Височений блокаут. Кодола дограє цей м'яч. Крайдуба допасовує Міленко. Ні, все ж таки збереже цей м'яч. Бельгійки, яка ж буде відповідь від них. Ерботс атакує з четвертої. Догравання від Міленко. Але хто? Хто буде допасовувати? Ван Гестел на доведенні. Атака від Брід Ерботс. Наш блок працює. Ще одна спроба атаки. Тепер вже буде від діагональної. Є підйом у захисті знову ж таки від бельгійок. Ван Гестел з четвертої. Хороший підйом у захисті від Міленко. Шаргородська за голову. Крайдуба виконує скидку. Піднімають м'яч у захисті бельгійки. Граємо далі. Скидка від бельгійок. Чудовий підйом у захисті від Милюшкіної. Крайдуба не ризикує з атакою і у майданчик, на жаль, не влучає. Дуже наших опоненток. Нємцева доводить м'яч, Шаргородська за голову, Крайдуба виконує скидку, готові до цього бельгійки. Відповідь від них, Ван Авермат пробиває, Нємцева допасовує вверх, Міленко атакуватиме з задньої лінії, піднімає знову ж таки м'яч у захисті наші суперниці. Ван Гестел виконує скидку обома руками, Нємцева знову ж таки на допасуванні, Кодола проти подвійного блоку атакує, бравісімо Надія, двадцять. Вантажувати головну нападницю збірної Бельгії, то вона в якийсь момент може і занервувати. Міленко піднімає м'яч у захисті і що? М'яч у майданчику? Вау! Може подавати Шаргородська. Доведення від Бельгії. Атака на забіганні. Нємцева. Що ж вона сьогодні зберігає у грі? Це щось просто невимовне. І це ще ми будемо згадувати дуже-дуже довго. Атака від Бельгії у центрі. Наш блок працює. Спроба тепер вже буде від Ван Гестел. Знову ж таки є підйом від наших дівчат. Крайдуба, м'яч на сітці. Вона скидає. Бельгійки цей м'яч у захисті піднімають, але без атаки. Відповідь від синьо-жовтих. Шаргородська асистує на Маєвську. Браво, Анастасія!
Ось це так. двадцять очок вже здобула Світлана Дорсман за сьогодні, і я впевнений, що це не її межа. Вона може здобути ще більше. Ербоц зберігає м'яч у грі однією рукою. Дорсман на забіганні. Піднімають м'яч у захисті бельгійки. Відповідь буде від Мартін. Блок наш працює. Чи буде атака від Брід Ербоц? Так, все ж таки буде. Є підйом у захисті від Кодоли. Крайдуба з задньої лінії пробиває і влучає. Наталі Леменс подає на доведенні Кодола. Шаргородська у четверту. Міленко виконує скидку за подвійний блок. Піднімають м'яч у захисті наші дівчата. Шаргородська вирішила проатакувати, але ми бачимо, що тягнуть м'яч у захисті наші суперниці. Ербоц перебуває на сторону майданчика синьо-жовтих. Міленко атакує і шістнадцяте для Євська. Вводить м'яч у гру. Бельгійки не надто вдало доводять. Дорсман користується цим.